Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні понеділок, сьогодні ходила по закупках. Дуже гарно, непогано я скупилася, багато і по продуктах скупилася, і також багато скупилася по хімії, ну тобто чистящі, моющі, все, що потрібно для прибирання будинку, для миття посуду, також придбала. Люблю так в понеділок сходити, скупитися і щоб майже на весь тиждень цього вистачило. Ну, я думаю, що те, що я купила, нам вистачить однозначно на весь тиждень. Тому зараз вам хочу показати. Ледь донесла додому, але гарно, що під'їхала трішечки на автобусі. Тут у нас ходить один автобус, так як містечко невеличке, але гарно, що він безкоштовний. Зараз вам буду розказувати і показувати, що я придбала. Перше, це взяла м'ясо, взяла ось такі курячі окорочка. Окорочка сьогодні були на акції шість сорок дев'ять коштує кілограм. Я взяла тут півтора кілограма, це буду варити лакусіку. Я йому беру таке або окорочка, якщо є на акції курячі, або якщо є грудка куряча. Але сьогодні грудки курячої не було, то взяла окорочка, зроблю йому окорочка. Також була на акції шинка, тобто вирізка, вирізка чистенька, це буду робити м'ясо по-французьки у нас на цей тиждень заплановано, і також суп з фрикадельками буду робити. Так, шинка була сьогодні дванадцять дев'яносто дев'ять, також на акції, тут кіло чотириста, тобто получиться гарне велике повністю деко духовки, м'ясо по-французьки нам. Так, також був на акції фарш п'ять сорок дев'ять один лоточок, пів, пів кілограма, це фарш з лопатки, п'ять сорок дев'ять, получається ця ціна, якщо ви берете два упакування, тоді буде по п'ять сорок дев'ять. До речі, хочу уточнити, був в мене коментар під минулим відео, писала глядачка, що якщо показуєте огляд продуктів, то, будь ласка, називайте, яка в Польщі мінімальна зарплатня або яка в Польщі мінімальна пенсія. Так, уточнила, мінімальна пенсія близько тисячі двохсот злотих, мінімальна зарплатня чотири сімсот. Але також хочу уточнити, що чотири сімсот – це брутто, тобто ще з цього вичитається податок. По-різному буває, десь більше вичитають, десь менше вичитають. Ну, тобто мінімальна зарплата, скажімо так, три з половиною-чотири тисячі. Це мінімальна зарплатня така. Так, далі взяли ось такий грецький йогурт, беремо його вже другий раз. Фірма Млековіта, польська фірма. Дуже гарна смачна продукція молочна в них. Це йогурт без цукру, тому що ми зараз цукор не споживаємо з донькою, десять відсотків жирності, і ми беремо його для того, щоб використовувати разом з насінням чіа. Вже брала один раз насіння чіа, взяла ще одну пачечку, засипаємо в скляночку одну-дві чайні ложечки насіння чіа, докладаємо йогуртом і споживаємо. Пів стаканчика їмо на сніданок і пів стаканчика на вечерю. Дуже гарний і смачний. Йогурт коштує десять злотих один кілограм, кілограмове відерце. Насіння чіа, упаковочка сто двадцять п'ять грамів, коштує п'ять злотих.
Так, якщо вже за насіння заговорила, ще хочу показати, ось взяла таке гарбузове насіння, дуже люблю, воно чищене, сто вісімдесят грамів. Я потім його обсмажую, хоча можна і не обсмажувати, а вже ж корисніше, коли не обсмажуєте сонячник або насіння гарбуза, тоді там ось ці масла всі гарно працюють і дуже корисно це для шлунку. Так, сто вісімдесят грамів сонячне гарбузового насіння коштує шість п'ятдесят злотих. Далі взяла ось такі вершки, тридцять відсотків жирності. Це просто я взяла, зараз також п'ю каву з вершками. Вершки такі коштують п'ятсот грамів десять злотих. Якщо вам цікаво на гривні, то просто помножуєте все на десять. Знову були яйця на акції, але все одно яйця тут досить дорогі. Я знаю, що в Україні десь перед Новим роком були також восени досить дорогі, але зараз вже ціна стабілізувалася і нормальні ціни. В Польщі виходить, що взагалі вона не знизилася, ця ціна, хоча влітку, коли ми тільки-но приїхали, в вересні, в серпні, ціна була нижча однозначно. І була акція, дві, два упакування береш, за друге мінус шістдесят відсотків. Получається, тут два розміри М і Л. L побільше, М поменше. Потрібно взяти, щоб одне упакування було дешевше, ніж друге. Получається, L одинадцять злотих, десять дев'яносто дев'ять, а М дев'ять дев'яносто дев'ять, десять злотих. Взяла також два упакування. Також зараз на акції помідорки ось такі на гілочки. Коштують вони сім п'ятдесят за кілограм. Гарні помідорки, тверденькі такі. Я їх кладу тут на столі, і вони ще доходять, і потім для салату дуже смачні. Так само кладу і на столі також сьогодні по акції два авокадо взяла, якщо по акції, то три п'ятдесят штучка. Тобто сім злотих, сімдесят гривень, дві штучки виходить. Також взяла, вони такі досить тверденькі, але якщо вони полежать просто ось так на столі, чотири-три дні, вони потім стають дуже гарні. Брала так на минулому тижні, також поклала просто на столі поруч з помідорками, вони влежались і получились дуже смачні. Робили ми таку помазку, можна так сказати, авокадо, варене яйце, туди додали тунця і, і все, в принципі, олійку додали з тунця. І ось така, виходить, ну, як намазка, або просто як салат можна їсти. І також, до речі, тунця також сьогодні взяла, він також сьогодні на акції. Якщо береш дві штуки, виходить чотири вісімдесят п'ять, тут сто вісімдесят грамів тунця, є в олії, а є у власному соку. Я взяла в олії, нам в олії більше подобається, ну і потім, я ж кажу, олію можна не зливати, а використати в якесь приготування. І також взяла дуже гарну, красиву, ось така ціленька, біленька капуста.
Цвітна, також сьогодні вона на акції п'ять сорок п'ять, якщо я не помиляюсь, кілограм. Ну, тут велика така капустина, получилася кіло вісімсот у мене. І також ще взяла два упакування фасолі спаржевої замороженої, тому що також вони були на акції. Якщо береш два упакування, получається по два п'ятдесят дев'ять одне. Дуже-дуже вигідно, чотириста п'ятдесят грамів. І буду варити супчик. Ми зараз з донькою на кето харчуванні. Разом з Оксанкою з каналу Серіал Ксенія. І ось будемо варити такий супчик, вона також його показувала. Це фрикадельки, потім буду додавати туди цвітну капусту, є ще з минулого тижня в мене залишилась брокколі капуста, також додам морквочку, цибульку і додам ось спаржеву квасолю, і буде в нас такий гарний смачний супчик. А ще ось морквочку взяла, ледь не забула. Морквочка зараз без акції три дев'яносто кілограм коштує. Вона тут вся мита, але вона досить непогано зберігається, в холодильнику гарно лежить, не гніє, не портиться. Ну, гарна, нормальна морква, така тверденька, досить велика. Що наступне придбала? Придбала ось такий сир, який купуємо досить часто. Зараз він на акції дев'ятнадцять дев'яносто кілограм, нарізаний слайсами. Це гауда, гарний сир і на бутерброди гарно плавиться, і також смачний сир, якщо щось з нього робити. Я б взяла для м'яса по-французьки. До речі, хотіла вам показати, ось таку компанулу купила. Ну, називалась вона на етикетці компанула, але я знаю, що це дзвоник карпатський. Гарно виглядає. Розочку свою поки що прибрала, та, яка підсохла, і поставила ось в цю чашу ось такий гарний дзвоник. І також вже почав розквітати в мене гіацинт, бачите, одна квіточка вже є. До речі, в цій цибулинці два квітконоси. Ось вже другий з'явився. І також з'явилися квітконоси в цієї цибулинки і в цієї цибулинки. Пахне дуже-дуже гарно. У всій кімнаті чутно, як пахне гіацинт. Дуже класний запах. Так, далі купила нам на салат ось такий салат айсберг. Коштує він п'ять злотих, одна головка, тут триста п'ятдесят грамів. Також нам для салатів взяла руколу. Ось таке пакування, тут сто грамів, коштує п'ять злотих. І також для салатів взяла оливки, ось такі, тут вони, бачите, припечені, як на цьому вони були, на грилі. І ось такі з червоним гострим перцем. Зараз вони на акції, тут в кожній коробочці, зараз скажу скільки грамів, сто п'ятдесят грамів, і якщо береш два упакування, то буде чотири дев'яносто дев'ять, тобто п'ять злотих, також для салата. Також в Бедронці ще взяла ось такі, ну, можна сказати, цукерки, але зацікавило мене тим, що вони без цукру. Це просто горішки в какао. Ну, спробуємо. Ми ще не пробували такого, там були ось такі горішки і також були скибочки апельсину, також в какао. Може, якщо не погані, смачні, то спробуємо і ті. Тут досить мало, всього шістдесят п'ять грамів, і коштує таке упакування п'ять дев'яносто дев'ять, ну, тобто шість злотих.
Також взяла в Бедрьонці ось такий гель для інтимної гігієни. Зараз він також на акції. Якщо береш два, чотири дев'яносто дев'ять, одна пляшечка, в ній чотириста грамів. Досить вигідно виходить. Так, взяла ось такі капсули, беремо їх постійно. Це ще коли донька перший раз їздила в Польщу працювати в двадцять другому році, восени вона їздила, вона купляла завжди собі для прання. І потім, коли повернулася додому, привезла там одну чи дві залишилось, і ми тепер постійно їх купуємо, тому що дуже гарні капсули, вони спорт, тобто відпирають такі, знаєте, стійкі плями, якщо потрібно, кидаю дві, і тоді взагалі біленьке все, різнокольорове, дуже гарні. Я використовую і для білого прання, і для різнокольорового. Тут двадцять штучок по двадцять одному граму, чотириста двадцять грамів, і коштує таке упакування п'ятнадцять злотих. До речі, мабуть, найдешевші капсули, які можна тут знайти. Ну, як і в Україні, капсули зараз дуже дорогі. В Україні також користувалась постійно капсулами, тому що вони і для машинки гарніші, вони не забивають всі оці канали, і сам лоточок, куди кладеш порошок, наприклад, після порошку дуже-дуже забивається машинка залишками порошку, тому що він весь не розчиняється. І забивається сам лоточок, і забиваються всі оці е, трубочки. Коли використовуєш капсули, завжди її кладемо всередину барабану, по всіх трубочках вона не йде, і вона краще для машинки, так як, в принципі, і гель. Гель також досить непогано доглядає за машинкою, тому що також не забивається, не коксується, так сказати, як порошок, має таку властивість. Так, також взяла ополіскувач, хоча, в принципі, капсули непогано і пахнуть, але дуже любимо ось цю марку Еден. Я брала перед цим іншу пляшечку, інший аромат. Класно взагалі, так класно пахне. Буквально одного ковпачку достатньо для того, щоб п'ять кілограмів білизни пахли так, що ось ставиш сушарку в будинку і в квартирі, і пахне на всю квартиру. Так, це коштує один літр на сорок штук прання і коштує він сім дев'яносто, тобто вісім злотих. Також взяла для посуду. Ну, взяла сьогодні Людвік і брала його також в Україні. Ну, щоб він дуже гарний, не скажу, але й непоганий, нормальний такий получається, тому що Фері зараз без акцій дуже дорого получається Фері. Також взяла, ще не показала, з їстівного яблучний оцет. Ми зараз п'ємо натощак по столовій ложці на скляночку тепленької водички, то п'ємо яблучний оцет, то взяла одну пляшечку, ми вже випили. Так, і тепер ще заходила в Росман, взяла зараз там на акції ось такі зубні пасти. Це досить непогана така зубна паста Colgate Total, гарно відчищає, коштує зараз сім сорок п'ять на акції. І також взяла ось таку піну для душу, донька користується, також їй дуже подобається, саме не гель для душу, а піна. Вона така гарна і досить економічна виходить.
Ну і не могла пройти повз Екшн, пішла туди за навушниками, бо перестали працювати, то пішла туди. Навушники коштують такі найпростіші, тринадцять сорок п'ять злотих, ну, то, тобто сто тридцять п'ять гривень. На кілька місяців їх вистачає, а далі пішов і знову купив, тому що там є і сорок три, і сорок п'ять, але також яка їх якість, не знаю, взяла найпростіші і достатньо буде. Так, і взяла в акціоні два ось такі горщика, вони металеві. Хочу пересадити сюди свої спатифілуми. Показувала вам в минулому відео, як виглядають. І, до речі, мені одна глядачка написала, що листочки жовті, тому що вони не люблять такого яскравого сонця, потрібно їх з сонця прибрати. Дуже вам дякую за підказку. І насправді я сама потім згадала, що в мене спатифілум дуже класний був в будинку, коли ми мешкали, в ящичку просто посеред кімнати стояв, і він стояв не один рік, взагалі йому дуже багато років було, і листя було зелене, тож я й здивувалась, думаю, чому воно біля віконця і жовте. То я хочу пересадити ось такі е, горщички без отворів і поставлю тут біля телевізора, або може десь на столі на кухонному поставлю, тобто подалі від світла. Також там придбала ось такий шпагат. Ну, знадобиться, воно буває і вдома, щось потрібно. А, да, горщики коштують чотири п'ятдесят, чотири сорок п'ять навіть. Так, шпагат тут сімдесят п'ять метрів, получається набагато вигідніше купляти в такому будівельному магазині або ось такому, як Екшен, це такий, як у нас, наприклад, в Україні Тада або Аврора, то ось так виходить вигідніше. Ну, тобто щось прив'язати, підв'язати, якусь квіточку підв'язати до опори, ще щось, то взяла. Так, сімдесят п'ять метрів коштує шість злотих. Ну і не могла пройти повз, там вже в Екшені в цьому з'явилося дуже багато і насіння, і горщиків, і, і кущорізів, і секаторів, лійки, поливачки, оприскувачі, все, що хочеш. Ну, тобто весняний асортимент. І взяла ось такий набір, тут три цибулини, написано жоржина помпонна. Взяла, навіть не знаю, яка вона всередині, зараз відкрию разом з вами і подивимося, які там всередині клубіньочки. Ну, думаю, навіть якщо і один, то нічого страшного, все одно коштує, до речі, вісім п'ятдесят або вісім двадцять дев'ять, щось таке. Думаю, якщо навіть один клубіньочок нормальний, то вісім п'ятдесят це взагалі не ціна. Ага. Так, чомусь я, знаєте, не подумала, були там такі брикети, спресоване кокосове волокно, потрібно, можна було його взяти, розмочити і покласти на пророщування зараз ось вже. Тому що я вдома, коли в мене були, то я їх викладала на стружку суху з деревини, просто в горщику або в лоточку будь-якому, і пророщувала, а тоді вже висаджувала відкритий ґрунт. Тут я, а вже ж хочу висаджувати в горщики, і жоржина досить непогано себе в горщиках почуває. Тому я сподіваюся, що в мене щось вийде. Ну, до речі, і непогані такі клубіньочки. Так, один, повністю целенький, тверденький, не пересушений, не гнилий.
Тут навіть не три, а чотири. Другий також ціленький, гарний. Потрібно зараз взяти лоточок. Ну, подивлюсь, придумаю щось. Може, навіть в лісочку там колись спиляли, пиляли дерева, то я бачила, що є така купка стружки, то я, може, там піду наберу і використаю. В лоточок насипаємо стружку, ось так плашмя, так сказати, покласти ось цей клубіньочок, і також можна прикрити стружечкою і поставити на підвіконня на пророщування. Періодично збризкувати з оприскувача. Поливати сильно не потрібно, щоб не загнили. Так. Ось це третій, також гарні, тверденькі всі.
В наступному відео викладемо ці георгінки на пророщування. Покажу, як це роблю я, як підготовлюю їх до пророщування і розкажу, як потім буду висаджувати. І також посіємо гіркий перчик, вже він в мене проключився.
І ось ще ось такий є клубіньочок, а це відпав. Ну, з цього точно нічого не буде, тому що він відламався ось, мабуть, звідси. Ось так, да, бистріше за все було ось так. Але, бачите, замість трьох є чотири, і це вже приємно. Щось тут на одному, начебто, як влажнувате. Ну, зараз я його викладу з пакетику і просто так, нехай підсихає. І потім, може, завтра навіть підемо з Лакусиком гуляти. І тоді спробую набрати цієї стружки і принесу. Ну, на малюнку тут ось темно-бордова, біла і така бускова. Сподіваюсь, що такі вони і будуть. По висоті вісімдесят сантиметрів метр. Ось так написано. Ну, написано, що для висаджування у відкритий ґрунт і також для висаджування у кошики. Ну, наскільки я вірно прочитала, то так. Ну, ось такі покупочки в мене були сьогодні. Ходила два рази в магазин, тому що, а вже ж такий об'єм не змогла за один раз принести. Ходила сама, тому що донька пішла працювати. Трохи пізніше вам розкажу, може навіть в наступному відео, куди, як влаштовувалась, скільки обіцяють зарплатні, який графік роботи. Ну, тобто в наступному відео зустрінемось, я вам відповім на всі ці питання. Якщо щось цікавить конкретне, пишіть, також буду відповідати. Щиро вам дякую, що заходите на мій канал, підписуєтесь, ставите вподобайки, пишете коментарі. Коментарі завжди дуже гарні. Я вам дуже і дуже за це вдячна. Дякую, що ви допомагаєте у просуванні мого каналу і дивитесь мої відео. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.